А поясните мне, почему вот сейчас он нарушил, не пришел на повестку.
Я не бачу, хто приходить. У мене з 9 години всі справи.
Вот ваша помощница зафиксировала.
Что его не было.
Ну, якщо зафіксувала, буде вжито заходів, значить, можливо.
Значит, надо изменить,
Наступного разу.
Мера пресечения.
наверное, меру пресечения.
Ну зараз ми не можемо слухати там справу. У мене інші справи, які вирішуються негайно протягом 72 годин.
А можно узнать, какие справы именно? Что за 80 человек арестовано?
Ну, можете ви сьогодні в засіданні присутні. Ви можете прийти в засідання.
Так что, кто эти люди?
Будь ласка, ви можете бути присутні. Я не можу розголошувати цю інформацію. Судові засідання відкриті, можете прийти послухати.
То есть есть какие-то дела важнее,
А
Будь ласка, я вам скажу, вони
чем Евромайдан?
скільки людей?
розглядаються протягом 72 годин. Будь ласка, прийдіть.
Яка кількість людей, яка розглядається це потомство?
Будь ласка, прийдіть. Можете, я ж кажу, судові засідання відкриті. Можете спуститись до залу судового засідання і подивитися, які справи я зараз слухаю. І які клопотання.
Шановний, ви розумієте, що резонансне діло, яке вже не розслідувано більше року, ви так само зараз перекладаєте на місяць вперед, потім ви підете так само на відпустку, як завжди, і то справа буде знову ж таки не закрита.
Які клопотання? У мене зараз всі резонансні. У мене зараз всі вони резонансні. Навіть трошки менше. Шановні. Шановні, я ж кажу, давайте, можете сходити подивитися.
Я розумію, що, можливо, вам важко розглядати це справу як суддя, але я тоді не розумію, чому перенесено діло аж на місяць вперед, а, наприклад, не на тиждень, не на 2 дні, не на 3.
Не тяжко. Ну, я з вами спілкуюся. Тому що в мене в провадженні 115 проваджень.
Тому що у вас 72 години, щоб скласти якісь документи, тому ви не можете
На які... Так, я вам дав пояснення.
Розглянути справа.
В мене, давайте, ласточка, завод наступне.
через 3 дні зробити.
Я прошу, я вам більше нічого не можу сказати. У мене сьогодні всі справи зі складу, не тільки ваша.
Більше нічого не можете сказати.
Починаючи з 10 годин, всі справи сьогодні зняті зі складу.
Угу.
Всі до одної, тому що вчора надійшло багато клопотань, які підлягають розгляду негайно.
Угу.
Все.
Скажите, у вас люстрация в суде уже началась?
Не знаю.
Не знаете?
Це, будь ласка, до керівництва.
У вас все хорошо с законом о возврате доверия?
Це не моє, не наділені повноваження.
Ну вы лично как считаете, вас не надо люстрировать?
У вас тут сосед очень интересный.
Не знаю, так, будь
Хто приймає
Потому
ласка.
рішення про пріоритетність справ?
что судья Волк, ваш сосед точно знаете, да?
Будь ласка, я знаю. Так, не перебивайте.
Мы будем обязательно 27-го, мы надеемся, переносов не будет.
Хорошо, будь ласка.
Да.
Перенесено на 17 годину, щоб переносів не було. Я теж в це надіюсь.
Прекрасно.
А хто вирішував про пріоритетність?